Друзі, вітаю вас! В цьому відео я хотів би з вами обговорити основні принципи налаштування рекламних кампаній Pmax і як те чи інше налаштування може змінити результати роботи рекламних кампаній. Для цього я підготував таку статтю на нашому сайті, де видалив принцип, тобто один із ключових моментів налаштування і що може бути, якщо це налаштування використовувати або не використовувати. Також я хочу сказати, важливо розуміти, це загальна інформація, яка може працювати трохи інакше в якомусь конкретному аккаунті, тому що дуже важливо розуміти, що від категорії товарів, від кількості товарів, від У Т П товарів, ціни товарів, опису і ще багатьох інших нюансів може залежати результат роботи рекламного аккаунту. Але завжди є питання, а як ставити бюджет, а чи треба сегментувати, а чи треба додавати об'єкти і так далі. І на основі того, що ми супроводжуємо достатньо велику кількість рекламних аккаунтів і працюємо з великими бюджетами, у нас є деяка, деяка вже, скажімо так, інформація за цей час, за більш ніж вісім років роботи з Google рекламою в рамках нашої агенції, яку можна структурувати. Тому я це зробив і хочу зараз, скажімо так, поділитися своїми думками щодо налаштувань кампанії Pmax. Якщо і у вас виникнуть якісь додаткові питання, будь ласка, задавайте їх в коментарях, обговоримо, розглянемо якісь окремі ситуації, або, можливо, ви інакше бачите роботу і нюанси налаштування тих моментів, які я буду сьогодні показувати. Теж, будь ласка, коментуйте, кажіть свою думку по цьому випадку, буду радий, тому що в спілкуванні, в обміні досвідом і е, можна навчатися ще більше, також розширювати свою експертизу і розуміння рекламного інструменту. Окей, почнемо. Ця стаття називається «Основні принципи роботи кампанії Google Pmax для реклами товарів». Знаходиться у нас на сайті в розділі статті, тому кому буде цікаво, будь ласка, заходьте на наш сайт Mnews Digital Agency. Також я посилання на цей допис залишу безпосередньо під цим відео в описі того відео. Почнемо з першого. Об'єкти. Чи додавати об'єкти до рекламних кампаній, чи не додавати? Якщо ми не даємо, не додаємо об'єкти, що у нас може бути? Перше, у нас є можливість е, отримати більш цільовий трафік, але його буде менше. Ціна за клік при цьому, при цьому може бути більше, ніж якщо ми додаємо об'єкти. І, відповідно, якщо ми працюємо без об'єктів, тобто ми в більшості випадків викупаємо в Pmax саме трафік з Google Shopping, роас у нас буде трохи краще. Якщо ж ми об'єкти додаємо до рекламних кампаній, то ми маємо змогу отримати більше трафіку, За рахунок того, що у нас будуть працювати різні плейсменти, не тільки Google Shopping, ціна за клік може бути менше, але є правило, чим більше трафіку, тим менше ROAS. Це теж працює. Які є тут нюанси? Нюанси є в тому, що якщо ми додаємо об'єкти і заповнюємо всі автоматичні налаштування рекламної кампанії, і у нас на трафіку є брендові запити, то Pmax ці брендові запити теж буде залучати. І в такому випадку ROAS буде більше, але не за рахунок того, що ми багато працюємо з комерційним трафіком, а за рахунок того, що тут будуть працювати брендові запити. Це теж така є, скажімо так, трохи нюанс налаштування, але в цілому в об'єктах є можливість розширювати трафік, є можливість знижати ціну за клік, але при цьому ROAS теж буде трохи менше. В цілому ми бачимо, що об'єкти – це історія, яка буде, напевно, в майбутньому обов'язково і ніяк це не можна буде обійти. І для саме нішевих інтернет-магазинів налаштування об'єктів дійсно працює непогано. Тепер давайте подивимося, що ж це такі ці об'єкти, де вони знаходяться. Я обрав там одну рекламну кампанію. Якщо ми в неї заходимо, то ось є тут групи об'єктів. Їх можна налаштовувати, можна налаштовувати сигнали і таким чином розширювати показ рекламної кампанії за рахунок інших плейсментів Google і, відповідно, в більшості випадків при додаванні об'єктів ми можемо впливати на те, що ціна за клік може бути нижче, ми можемо закуповувати за ту ж, за той же бюджет більше трафіку, але при цьому може бути зниження по рентабельності інвестицій в рекламу. Тому це перший момент важливий, який нам треба розуміти. Рухаємося далі. Сегменти. Чи є сенс розділяти одну рекламну кампанію на декілька рекламних кампаній? Взагалі, коли це робити і як це може працювати? Перше. Якщо ми кажемо про те, що ми одну рекламну кампанію через групи інформації, відповідно, да, у нас є група інформації, це розподіл наших товарів на різні сегменти. Можна це робити різними методами, наприклад, через метку продавця, через користувацьку метку, через роботу з категоріями, наприклад. Давайте зайдемо сюди. Бачите, я працюю з користувацькою меткою, але якщо в фіді передається бренд, категорія, типу товарів, то теж можна сегментацію через ці речі робити. Можна просто по ідентифікатору товару можна виділяти якісь товари, а можна їх виключати, включати і так далі. Тобто оці всі моменти вони використовуються. Також, якщо ви тільки створили користувацьку метку, не треба чекати, поки навіть підтягнеться, можна її прямо сюди додати руками, і вона автоматично вже підтягне ці товари через деякий час кампанію. Тобто тут є деякі нюанси налаштування. Тобто от через групи об'єктів, групи інформації, відповідно, відбувається сегментація. В чому тут є помилки? В тому, що іноді одні й ті ж товари дублюються в різних кампаніях і вони конкурують між собою. Це в більшості випадків мінус, ми це про, про це поговоримо. Тому а, все, що касається чи стосується сегментації, все відбувається через налаштування груп інформації, які є в кампаніях. Це і є групи товарів. Відповідно, повертаємось до кампанії, які тут є принципи. Якщо ви працюєте в одному сегменті, тобто у вас всі товари знаходяться в одному сегменті, що тут може бути? Перше, якщо у вас ви зажимаєте бюджет, у вас буде обмежений трафік, але при цьому у вас буде адекватна ціна за клік і високий ROAS. Які тут є проблеми, коли працює тільки один сегмент? Тобто у нас може бути, буде як тут непогана рентабельність, але в цілому непогана ціна за клік, ми небагато витрачаємо, але цінність конверсії у нас маленька. Тобто ми мало продаємо, там двадцять дев'ять тисяч гривень, ну, це дуже мало. Да? Тобто показники непогані, але об'єм продажів малий. Да? Тобто, якщо це тільки одна рекламна кампанія в аккаунті, ну, якби це важко назвати бізнесом. Якщо це багато сегментів, і ви кожен з них зажимаєте, наприклад, бюджетом або рентабельністю, то можна таким чином масштабувати аккаунт шляхом того, що у вас працює багато сегментів, в кожному невеликий бюджет, і в кожному з цих сегментів є керування, наприклад, рентабельністю інвестицій, і ви таким чином нормально можете отримувати прибуток з великої кількості невеличких компаній. Тобто, отака історія. Далі. Як же розділяти ці кампанії? Плюс-мінус адекватна сегментація працює на, ну, коли є е, кількість товарів тільки. Тобто, якщо ви виділяєте в сегмент декілька товарів, то ви не зможете отримувати умовно такі результати. Тобто, скоріш всього, якщо в кампанії буде там десять-двадцять товарів, то ціна за клік буде дуже велика, рентабельність маленька, відповідно, ви не досягнете тої мети, щоб отримати прибуток з цієї кампанії. Тому сегментація нормально працює на великої кількості товарів. Для прикладу, це там тисяча плюс товарів. Таким чином, ви можете збільшувати трафік, ви зможете зберегти ціну за клік і отримувати високий ROAS.
Якщо ви починаєте сегментувати за принципом маржа, пріоритет і тощо, і там дуже мало товарів, то, скоріше всього, да, ви зможете отримати багато трафіку, але при цьому у вас зросте ціна за клік і зменшиться ROAS. Коли ви починаєте працювати з сегментацією, одразу зрозумійте для себе, який у вас ROAS допустимий. Наприклад, можливо, у вас влаштовує ROAS триста-чотириста відсотків, і це нормально, якщо у вас є маржа. Тоді нема питань, ви розумієте свою маржинальність, ви розумієте відсоток підтвердження замовлень в вашому випадку. Таким чином ви можете вже зрозуміти, який у вас допустимий ROAS, і таким чином це використовувати в налаштуванні. Тому, якщо ви хочете починати масштабувати свій рекламний аккаунт через сегментацію, а по великому рахунку у нас є в Pmax два інструменти. Або ми збільшуємо бюджет в рамках однієї рекламної кампанії, або ми починаємо цю рекламну кампанію розділяти на різні рекламні кампанії, і треба розуміти, по якому принципу. Найкраще всього працює це сегментація через категорії, або, наприклад, сегментація через середній чек. І там треба нам розуміти, має бути об'єм даних. Чим менше у нас товарів в рекламній кампанії, тим, скоріш всього, у нас буде більша ціна за клік і менший ROAS. Це треба нам теж розуміти. Це щодо сегментації. Далі, питання, з яким бюджетом працювати? Бюджети можуть бути дуже різні, вони мають бути залежні від ваших мети. Від мети, скільки ви хочете отримувати замовлень і який у вас є допустимий ROAS. Це два таких основних е, моменти в налаштуванні. Якщо ви е, працюєте з стратегією максимум конверсії, тоді які, яка у вас може бути допустима ціна за конверсію. Але в більшості випадків в e-commerce треба орієнтуватись на ROAS, тому що якщо ви орієнтуєтесь там на невеличку вартість ціни вашого товару, ви маєте розуміти, що, можливо, у вас не один товар купують, а декілька. І таким чином ви можете непогано працювати з недорогими товарами. Це теж треба вже розуміти з точки зору вашої маркетингової активності і взагалі керування каталогом. Тому, щодо бюджетів. Бюджет задається в рамках рекламної кампанії, його можна коригувати. Так, бюджет. Він задається в рамках одного дня і проєктується на місяць. Тому вам треба розуміти, що бюджетом теж можна зажимати показники рекламної кампанії для того, щоб отримати непогані показники по ROAS. Можна зажимати і бюджет, і ROAS, але тоді ви дуже сильно обмежуєте собі трафік. Тому бюджет прогнозуєте з того, яким чином ви хочете які досягнути результати рекламної кампанії. І на старті краще запускати бюджет без обмеження ROAS для того, щоб зрозуміти фактичний ROAS вашої рекламної кампанії, і далі вже, якщо він не відповідає дійсності, трохи, трохи його підтягувати шляхом налаштування того ROAS, аналізуючи фактичну цифру. Наприклад, якщо у вас фактична цифра по ROAS там шістсот відсотків, ви можете її підтягнути, там, да, поставити налаштування сімсот. Да, тобто про це ми теж поговоримо. Тому запускаєте спочатку бюджет на одну кампанію, не ставите обмеження по ROAS, отримуєте фактичні результати і далі коригуєте. Як же підвищувати бюджет в рамках однієї кампанії? По-перше, у нас завжди є прогнози від Google. Якщо ми їх подивимось, ми побачимо, чим більше ми будемо ставити бюджет, тим у нас буде зменшуватись рентабельність, тому це теж треба розуміти. Завжди, чим більше ми закуповуємо трафіка, тим менше у нас буде рентабельність без урахування брендових запитів. Це основне правило, воно діє всюди, в меті рекламі так само. Тому, по-перше, у вас є прогнози від Google, у вас є власна математична модель розуміння ефективності вашого бізнесу, тому використовуйте одне і друге разом для того, щоб визначити, який вам поставити бюджет. Наступне питання, чи є це помилка, коли у нас така історія, що у нас обмежено бюджетом? Ні, це не помилка, це просто рекомендація Google. Але ви самостійно приймаєте рішення. Треба йти повністю за всіми рекомендаціями, треба думати головою з точки зору вашого фінансового результату. Тому, якщо вас ця кампанія влаштовує, а мене вона на сьогодні, наприклад, влаштовує, тут багато у нас кампаній, це одна з, хай вона у мене так і працює. Я все одно не буду робити так, як мені каже Google. Я буду підвищувати поступово, якщо прийму таке рішення, а не одразу зі ста, наприклад, на чотириста п'ятдесят. А в деяких випадках, де я бачу, що я можу це зробити, я можу і підвищити, але тоді я буду вже задавати обмеження, наприклад, по ROAS, щоб в мене кампанія в мінус не пішла. Тому думайте про це самостійно, бюджет залежить від вашого результату. Тому, якщо ви запускаєте з нуля, краще обмежуйте бюджет на обмежити ROAS. Коли ви починаєте підвищувати бюджет, ви зрозумієте, що у вас може ROAS трохи знижуватись, і це нормально. Коли ви е, одну кампанію розділяєте на різні сегменти, але там достатня кількість товарів, ви і трафік е, можете підвищити, і зберегти ціну за клік, і ROAS. Да? Тобто е, сегментація аккаунту коштом, тобто, вибачте, масштабування аккаунту коштом сегментації – це найбільш адекватна історія. Але, по-перше, має бути бюджет, по-друге, має бути кількість товарів адекватна. Коли ви починаєте розділяти рекламні кампанії шляхом е, того, що виділяєте п'ять-шість товарів, ну, це працювати нормально не буде, ROAS буде дуже низьким і результативність теж. Коли ви на старті обмежуєте і бюджет, і ROAS кампанії, то тоді у вас мало шансів взагалі розігнати рекламну кампанію, трафіку буде дуже мало. Ціна за клік так може бути, скажімо так, не дуже велика, але при цьому загальний результат буде ніякий, тому що кампанія просто не зможе розігнатися. Далі, про ROAS. Налаштування ROAS у нас знаходиться налаштування рекламної кампанії. Тут під бюджетом ви можете задавати ROAS, можете не задавати. Які є принципи? Якщо ви на старті роботи задаєте ROAS без розуміння взагалі, як може працювати рекламна кампанія, то може у вас взагалі трафік не піти в рекламну кампанію, при цьому там все інше вже не має ніякого сенсу, тому що нема трафіку, нема нічого. Тому ми рекомендуємо задавати ROAS після здобуття фактичних даних і задавати його таким чином, щоб він не відрізнявся від фактичного там, на десять-п'ятнадцять відсотків. Тобто не треба, якщо у вас результати по рекламній кампанії умовно ROAS там п'ятсот відсотків, а ви ставите тисячу п'ятсот, то, скоріше всього, просто Google не зможе дати вам такі результати і перестане давати трафік в кампанію. Тому відштовхуйтесь від фактичних результатів. Це реально працює. Наступний підхід в налаштуванні рекламних кампаній – це дублювання кампаній в аккаунті. Я трохи про це казав, наприклад, коли у нас є різні рекламні кампанії і там є однакові товари. Да? Тобто товари є і в кампанії один, і в кампанії два, і в кампанії три. До чого це може призводити? Якщо у вас працює паралельно звичайна рекламна кампанія Google Shopping і Pmax, то, по-перше, створюється внутрішня конкуренція в аккаунті, і в більшості випадків краще буде працювати саме кампанії, кампанії Pmax. В деяких випадках звичайна кампанія взагалі працювати не буде, а буде тільки працювати Pmax. Від чого це залежить? По-перше, залежить від аккаунту, залежить від того, чи однакові бюджети, чи різні, залежить від того, чи є об'єкти в Pmax, чи нема об'єктів в Pmax, тобто від багатьох факторів. Зазвичай, звичайна товарка і Pmax разом працюють погано, краще всього працює саме Pmax, да? Але є різні випадки. Далі, якщо запускаються дві звичайні товарки з однаковими товарами або якісь там товари дублюються, то знову ж таки створюється внутрішня конкуренція в аккаунті, трафік можна збільшувати, ціна за клік збільшується, ROAS спадає. Тому що, по-перше, є конкуренція в аукціоні, ще й внутрішня конкуренція. Тобто, якщо ви вже робите різні е, кампанії в своєму аккаунту, слідкуйте за, тому, за тим, щоб кампанії, е, в кампаніях не були однакові товари. Це важливо. Якщо у вас паралельно працюють дві Pmax кампанії, навіть з різними стратегіями, це знову ж таки внутрішня конкуренція, трафік дуже сильно там змінюватися не буде, ціна за клік може зростати, ROAS падати. Ми помічаємо, що зараз, в принципі, от статистика показує, що, наприклад, дві Pmax кампанії з однаковими товарами, вони працюють, але коли заходиш, наприклад, в години, коли ці кампанії показуються. Ми бачимо, що просто Google в одні години доби показує одні кампанії, в інші інші кампанії. Тобто в цьому великого, в принципі, сенсу немає. Далі, підход дублювання. Pmax з Pmax, але змінення ай ді. Тут, тут також може бути Pmax звичайна торгівельна кампанія зі зміненим ай ді. Що таке змінене ай ді? Це коли в товарах через додатковий фід змінюється цей ідентифікатор товару. І типу для Google ці якби товари вже інші будуть, да? Хоча вони повністю так само називаються, мають теж зображення і так далі. В такому випадку є непогані кейси, коли таким чином можна масштабувати рекламний аккаунт, але це те, теж, теж треба безпосередньо тестувати. В більшості випадків роас підвищити таким чином неможливо, він буде або такий, як був, або ще менше, тому що, знову ж таки, у нас внутрішня конкуренція в аукціоні по тим же назвам. Але таким чином можна масштабувати трафік і можна масштабувати продажі, якщо дуже обмежений асортимент. Ось такі основні принципи. Якщо у вас залишились питання, будь ласка, задавайте їх в коментарях. Хочу ще додати то, що я казав спочатку, це основні моменти, які можуть відрізнятися в ваших аккаунтах. Це реклама, і тут треба все тестувати. В кожному аккаунті може бути зовсім різні кейси при однакових налаштуваннях, але я сподіваюся, що все ж таки пояснив основні моменти налаштування рекламних кампаній і, відповідно, що буде, якщо зробити той чи інший крок. Якщо у вас залишились якісь запитання щодо цієї тематики, будь ласка, задавайте в коментарях, переходьте в наш час, чат безкоштовних порад по Google і Facebook рекламі. Я теж там підключаюся, підключаються колеги, будемо розбирати ваші кейси і шукати найкращий вихід з тої чи іншої ситуації. Всім успіхів, до зв'язку!